Друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді у нас класний басейн на дачі. Дивимося на такого красення.
Поїхали! Басейн відносно невеликий, 5 майже на 3 метри, там 2,80, здається, якщо не помиляюсь. На дачі ось такий красень. Друзі, і обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що в кожному тепер відео ми будемо намагатися давати вам якийсь лайфхак або корисність, що стосується басейну. І це відео не виключення. Ви на каналі Tse Glyna TV і в кадрі зі мною Віталій.
І Роман. Друзі, і цей канал саме про басейни.
Тому, друзі, кому це цікаво, обов'язково підпишіться.
А хто не підписався, той москаль.
А якщо серйозно, друзі, то допоможіть нам просувати якісний технічний україномовний контент. Тому що кожна ваша підписка, лайк, коментар просуває це відео і якомога більше українців зможуть його подивитися.
Ну, я думаю, що це буде корисно і для вас.
Басейн класичний, прямокутний, бетонний
Облицьований лайнером Цефіл блакитного кольору.
в своїй масі, а сходинки і мілка зона оздоблені також лайнером Цефіл. Це в нас антрацит Reflection. Ось така краса. А ось ця сходинка, що під протитечією, зроблена не випадково. Це для того, щоб можна було отримувати гідромасаж від протитечії і, наприклад, за рахунок ось такого гідромасажного шлангу. І ще з додаткового, друзі, в цьому басейні ось такий шийний масаж, водоспад Кобра. Виглядає просто супер. Як вам? Подобається? Ось така краса.
Друзі, якщо вам потрібен класний, якісний, побудований технічно грамотно басейн, звертайтеся, телефон зараз буде на екрані.
Для нагрівання цього басейну ми підібрали ось такий тепловий насос. Класно працює, питань до нього нема, воду нагріває доволі швидко разом з солярною плівкою. До речі, кому потрібен тепловий насос для басейна або правильно його підібрати, телефон прямо зараз буде на екрані. Звертайтеся, допоможемо. Машинне відділення. Щит керування басейном, фільтр, поряд з ним насос, ультрафіолетова установка, а також система автоматичної дозації хімреагентів, а саме pH та хлор по редоксу. Також стоїть два насоси, один на протитечію, ось цей, а той в нас на кобру.
Ось така краса. Як завжди, все рівненько, акуратно. Те, що ви могли бачити в наших відео. А тепер, друзі, обіцяний лайфхак. Не економте на розмірі машинного відділення, бо коли ми приїхали на цей об'єкт, то ось тут була викопана невеличка ямка з пів метра глибиною, метр на метр. Як ви думаєте, влізло б все це обладнання в такий розмір? Це перше. А по-друге, друзі, басейн починається не з підбору обладнання, розмірів, лайнеру там і так далі. Він починається зі спілкування замовника з підрядником. І тому, майбутні замовники, дуже велике до вас прохання. Обов'язково кажіть, що вас турбує, як в будівництві, так і в майбутній експлуатації басейну. Проговорюйте все, що вам болить. Чому? Тому що потім виникають недорозуміння, як і в нас сталося на цьому об'єкті. Бо ми приступили до роботи, а замовник каже, а в мене післязавтра день народження, я хочу купатися. Ми такі, а як це можливо? Тому, друзі, проговорюйте все, абсолютно все. Домовились? Друзі, дякуємо, що додивились це відео до кінця. З вас вподобайка, поширте це відео, якщо воно вам сподобалось, можливо, тому, хто хоче басейн собі.
І до нових зустрічей на цьому каналі, а може навіть і в реалі.
І обов'язково підпишіться. Не будьте москалями. Все буде Україна, я взнавав. Так, треба перевірити, вимкнути цей, там ручний режим стоїть.
Ага.